Креативна, неординарна, цілеспрямована та завжди життєрадісна Олена Шапарєва, викладачка іноземних мов Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, має безліч ідей, які успішно втілює у життя. Все, що вона робить, викликає захоплення у друзів та знайомих, адже всі її проекти створені з любов'ю. Найперше, про що хочеться розповісти, це про надзвичайно чарівну дитячу книгу «Пригоди квіткової принцеси», що користується великою популярністю серед маленьких поціновувачів пригод. Цю казку авторка видала 5 років тому під незвичайним псевдонімом Оленка Мрійко.
Коли писалася книга, то постало питання, що необхідно, щоб була якась така, а щоб ім'я було таке цікаве. От, і Оленка залишила своє ім'я, а Мрійко вже тому, що дійсно от мріється, і само воно виходить у ці сюжети, і всілякі, всілякі речі такі цікавенькі.
Не дивлячись на те, що Олена багато часу присвячує викладацькій роботі, вона переконана, її покликання – робити свято. Жінку завжди переповнює щастя, коли вона бачить щасливі очі дітлахів.
От дітям я розповідала казки, і тоді вони ж просили, щоб іще я розповідала, що далі було, питали, питали. І так я зрозуміла, що мені подобається саме це. От маленьким дітям робити такі маленькі радощі. Вони ще вірять в якісь дива, в якісь такі речі магічні. Да? І коли з ними спілкуєшся, то тоді і сам віриш в те, що все буде добре, що обов'язково, обов'язково настане такий час, коли всі будуть щасливі. Хоча ти розумієш, що це, але ти відчуваєш серцем, що напевне так і буде, коли бачиш їхні щасливі очі.
Свою казку Олена почала писати ще в 2003 році, однак світ ця історія побачила лише у 2009-му. Були періоди, коли зовсім нічого не писала, а от в інші моменти, особливо влітку, натхненна письменниця працювала більше.
Я почала писати дуже давно, але якось от для оточення стало це цікаво вже коли я була в дорослому віці, тому що тоді моєю аудиторією були не дорослі, які завжди мені казали, що треба робити так, а от ти робиш по-своєму, а от треба так.
От, а вже тоді в моїй аудиторії були діти, а вони все сприймають дуже неупереджено. Їм сподобалося.
У цій історії мова йде про захопливі пригоди дівчинки, звісно, маленької принцеси, яка мимохідь потрапляє у круговерть незбагненних подій, що спонукають її вирушити у дуже небезпечну, але таку цікаву мандрівку. На своєму шляху головна героїня зустрічає добро і підступність, відвертість і хитрість, щедрість і жадібність. Вона познайомилася з дивовижними мешканцями чарівного світу – гномами, феями, драконами, ельфами, мармеликами і кришталениками та іншими чарівними героями. Ця книга адресована усім, хто вірить у казку.
І я собі подумала, яка ідеальна казка, там мають бути дійсно оці всі персонажі, тоді мають бути гноми, але в мене гноми, це так, я кажу гноми, вони в мене не зовсім гноми, вони в мене хмуцики. І тоді ще велетні мають бути, в мене фігурує велетень. І багато-багато такого всього, знаєте, що було і чарівне, і страшне, але щоб все добре закінчувалося. От. І ще момент в цій книзі. Я не хотіла показувати, як добре робити і як погано робити, так? Але от основна канва, можна сказати, основне – це толерантність, так? Потім, що люди не є добрі і злі, вони різні, різноманітні. І дивлячись, яка ситуація, вони можуть вчиняти так, що буде добре або недобре. От. І ще в мене немає таких персонажів от суто позитивних, суто негативних, хіба що два там вже такий є один. І те так закінчується казка, що його не вбивають, <laughs> да? Теж це таке, ну, я намагаюся, щоб не було насилля. А все ж таки йому дають шанс. А скористається чи він цим шансом, чи ні, то вже можна почитати в книзі. Отак. І головна героїня, вона вчиняє так, що яка б ситуація не була, але її добрий намір, це перше, і віра в те, що все ж таки все має закінчитися добре і гарно, їй дуже допомагають.
Принцеса ж, яка є головною героїнею казки, має свій прототип. Олена говорить, що не змогла б написати цікаву історію, аби у неї не було дитини, яка б надихала. Дочка її подруги Тетянка, надзвичайно енергійна та позитивна дівчинка, стала прообразом принцеси Пелюстинки.
От вона стала моєю музою і героїнею, якраз Пелюстинкою я з нею писала. Ой, вона кожен раз питала, що ж, ну як там, ну що ж там. А от минулого разу от не так ти розповідала. І от вона мене постійно так підштовхувала, щоб далі, далі, далі. І настільки це була така підтримка для мене, що я врешті-решт написала те, що я написала. Ну, а зараз Зараз вже далі вона питає, так, а що ж там іще є одна героїня, от якби про неї написати, і тепер я вже, можливо, підшукую людину, яка б теж мене так надихала, тому що моя муза виросла, їй вже 15 років, <laughs> тому вже для неї треба якісь інші казки, або навіть не казки, а романи писати. Ну, сподіваюся, що скоро знайдеться така маленька-маленька принцеса, яка буде мене надихати далі.
Олена зізнається, що колись хотіла писати детективи, однак тоді не отримала підтримки близьких, тож ця ідея так і не втілилася у життя.
Мені сказали, це мені було 15 років, і мені було сказано, що якось некрасиво жінці писати детективи. Ну, на той момент, можливо, це було так. А все ж таки цікаво мені дітям писати, оскільки тоді ти себе відчуваєш у дитячому світі, і ти бачиш те, як було дійсно от в дитинстві, що дерева були до неба. Ну, ти бачив, що вони до неба. Коли все має свою душу. От для дітей все живе. Чи то дерево, чи то, як у Андерсена, ті щітки з гребінцями. Так? Це ж якраз усе дитяче бачення. Коли ти це бачиш, і коли ти бачиш оце диво, можливо, для нас, дорослих, це вже диво Господнє, так? То оце найкращий стан. Тоді настільки наснажуєшся, настільки позитивно сприймаєш те, що відбувається в дорослому житті. Тому, мабуть, я буду писати все ж таки для дітей, тому що для дорослих треба вже щось писати таке цікаве, настільки дорослі вже обізнані, настільки їм вже все відомо, і здивувати їх, мабуть, мені не вдасться, <laughs> я так думаю. А дітей так, ще вдасться.
Написання цікавих історій та казок – не єдине захоплення Олени. Багато вільного часу жінка приділяє створенню капелюшків. Говорить, що завжди хотіла пошити сукню своєї мрії. Але оскільки на такий витвір потрібно багато часу та матеріалів, поки що обмежується капелюшками. Всі вони у неї оригінальні та унікальні.
Наче зробив таке невеличке, але можна з капелюшком настільки фантазувати, і точно, як хто сказав, це у Льюїса Керрола, мабуть, да, що капелюшник, і там в нього навіжений капелюшник. Це ж такий гумор англійський, що дійсно він навіжений, тому що капелюшки так можна закрутити, що ну, треба дійсно бути таким цікавою особистістю. В мене вони дуже спокійні, ви бачите, <laughs> нема такого нічого зверх екстравагантного. От, але оця робота така, Десь вони знаходять теж, от на Новий рік, наприклад, із задоволенням беруть в мене капелюшки ці, або була от вечірка капелюшків, і теж оцей капелюшок мене брали на ту вечірку і казали, що дійсно так от він тоді нагодився. От діти дуже люблять капелюшки, діти розуміють одразу, кажуть, о, це ж на випускний в дитсадочок можна. А оця ж моя пелюстинка, моя муза Танюшка, то взагалі вона взяла от перший капелюшок, одягла, і ми йшли з нею на свято в художню школу, і вона йшла центром міста, от ми вийшли на будинку торгівлі і йшли до художньої школи в цьому капелюшці, їй було тоді 7 років. Вона себе почувалася королевою.
Свій перший капелюшок Олена створила на святкування Нового року. Вона сама написала сценарій до свята, за яким усі гості мали прийти у карнавальних костюмах. У цьому сценарії була цукеркова фея, яка підкупляла дітей цукерками і пропонувала їм відмовитися від Діда Мороза. Саме вона обов'язково мала бути у капелюшку. Олена зізнається, що свій улюблений капелюшок подарувала. Однак є у її колекції такий, з яким вона ніколи не попрощається. Саме цей капелюшок вона одягала на презентацію книги «Пригоди квіткової принцеси», що відбувалася у театрі ляльок.
Дійсно, це от ляльковий театр, ця атмосфера, і діти, коли туди потрапляли, це от правильне місце дійсно було. І в мене залишилася сукня з випускного в університеті. Якраз вона кольору морської хвилі. І до неї я зробила от такий капелюшок і вела всю цю презентацію в цьому капелюшку. Можливо, оцей я залишу собі, якщо навіть всі розійдуться, так, а цей залишиться мені на пам'ять.
Олена показала нам, як створює свої чарівні капелюшки. Перше, з чого починає, це бере дріт і робить із нього каркас. Майстриня говорить, що ніколи не знає, яка в результаті форма буде у її капелюшка, адже кожного разу дріт вигинається по-новому.
В мене такий дріт дуже цікавий, він взагалі йде на скоби, це мені його подарували, і от я <laughs> його і використовую. Специфіка цього саме дроту в тому, що він досить жорсткий. І коли я плету, в мене є задумка тільки, от який цей капелюшок буде, маленький чи великий. А от як він викладеться, це вже сам дріт. Бачите, от так він виклався за рахунок своєї жорсткості. Я не можу його цілком так зробити саме так, як я хочу. Він все одно матиме якусь свою певну форму. В цьому, можливо, для мене такий момент випадковості. Да? От, наче от воно як виходить, да, як виходить, так дійсно, так і виходить.
Неочікуваності.
Спочатку йде коло, тоді Я роблю, ну, це кілечко в нас виходить, тоді я закручую і йде вниз оця планочка, так? Це перша буде. Тут знову я роблю коло, так? І йду на друге коло, якраз зроблю більш шорстким цей каркас, і планочка в мене піднімається. Тоді знову плету вниз, знову обплітаю вгору. Тоді мені треба зробити самі поля вже, так, капелюшка. Так само я йду сюди, роблю коло, да, і йду далі. Так, роблю знову тут. Можу зробити просто тут таку, як це називається, замочок такий, так, і зробити вже окремо оці планочки для жорсткості. Так.
Угу.
Але я намагаюся, щоб було якомога менше отаких от, залишати отаких країв, так, тому що вони мають тенденцію до того, щоб вистромлятися. Тому от я його намагаюся все ж таки от всередину, бачите?
Угу.
Закриваю. Так. Або намагаюся сховати між цими планочками для того, щоб воно потім ніде не вистромилося. Так, ну це коли я буду шити, то я іще нитками додатково його закріплю, щоб воно ніде нікого не вкололо.
Угу.
Отак. Ну, от намагаюся якомога менше таке зробити. Тобто таке буде зверху, але зверху то не страшно, тому що воно там немає напруги, <laughs> немає навантаження. А от знизу тут постійно воно береться, тому обов'язково треба якось його закрити.
Угу.
От. І так само тут не бажано залишати, тому що в якийсь момент воно може вистромитися, і уявляєте, якщо воно попаде там в голову, буде неприємно.
Угу. Так, далі вже йде творчість.
Так, далі я беру косу бійку. Тут вже в нас я зробила сам оцей каркас, от видно, так. Зашиваю, я користуюся, якщо чорні нитки, то такими тонесенькими, вони витримують навантаження, яке йде, бачите, які тонесенькі, щоб їх не було видно. Якщо це йде кольорова, то такі самі продаються білі, але вони як прозорі тоді виходять, коли їх мало. От, і тоді зашиваю. Тут я вирішила, що я тут косу бейку вже не буду робити, так, а зашью оцими от двома бієчками, так, руліками. Всередину я беру фатін, от видно у нас тут, да, фатін, так, для того, щоб все ж таки залишилася ця прозора. Можна як зробити? Можна фатін пустити всередині, так, як тут у мене іде всередині, так, всередині, всередині. А можна сам капелюшок неначе огорнути фатіном. От, він іде, бачимо, що він іде зверху на цих от планочках.
Угу.
Так, тут щось Малесенькі треба прибрати. Так. От, можна так зробити. Тоді я коли подивилася на цей капелюшок, дивлюся, якось тут великі поля вийшли, а тут надто тоненькі вгорі оці планочки. Думаю, якось хочеться, щоб вони були такі більш товстіші, наче, от, пропорційно. І тоді в мене народилася ця ідея, так, а якщо його огорнути, можна і так зробити. І зробила і так, таким чином. Капелюшок у мене невеликий. Цей капелюшок ми робимо для однієї людини, у якої дуже цікавий колір очей, такий темно-темно-зелений. І ця людина любить чорний колір. Тому чорний капелюшок і додаємо отут зелений колір, так? Але для того, щоб він був не такий яскравий, так, ми його прикриваємо от таким іще руликом.
Якщо під час роботи щось зшито не так, як хотілося б, скажімо, видно некрасивий шов, засмучуватися не варто, адже його завжди можна прикрити лелітками чи бісером, тоді виріб стане навіть красивішим.
В цьому випадку ні, тут чорне підійде, але от можна закрити такими, якщо там шви там щось не так, да, воно буде дуже гарно. Так, або зробити такі доріжки. Ну тут я просто прикривала сам шов, щоб його, о, це треба дошити, щоб просто самого шва не було видно, так, то я його просто ховала, навіть щоб не було видно, що там і як там. Ховала за такими бісеринками. Коли все зроблено, тоді треба викладати стрічечки, так? А вони не викладаються, наприклад. <laughs> Або щось там, о, тут вже трішки треба поремонтувати. Або там щось не так. Або пера, от яке перо причепити. І тоді починаєш думати, о, це сюди підходить це, да? Наприклад, там до цієї, от, да, візьміть, да? Отаке перо, да? Або може бути, ні, там воно завелике, да? Гаразд. Треба якесь інше, можливо, отаке, так? О, це наче гарне. Так, а є, а можливо, от якось, от так, от. І оце процес починається, <laughs> найтакий. А тоді ж це ж теж береш стрічки, наче одного кольору взяв, Не те, да? Тоді думаєш, ага, от рожевий, ну який сюди рожевий же, а потім думаєш, та ні, а якщо сюди підібрати якийсь контрастний, да? І підбираєш цей контрастний, тоді оцей камінчик, тоді це ж всередині, десь, я не пам'ятаю вже, де <laughs> купила таку, як це називається, ну, я не знаю, як воно називається. От, всередину думаю, ага, а тоді вже можна ж придумати, дивлячись, який контраст вибрав, да? Підбираєш оцей бісер і ці намистинки. Оце процес дійсно такий. Ходиш і ходиш, і весь час думаєш, там, чим займаєшся, весь час думаєш, ага, ні, ну, можливо, цей, а, так, а коли йдеш в магазин, і тоді, ага, оцей, а може оцей, і от від цього я отримую найбільше задоволення.
З неабиякою прискіпливістю Олена підбирає аксесуари до капелюшка. Від правильно підібраних дрібниць залежить увесь образ.
До цього капелюшка, от я буду дивитися чорне перо якесь, мабуть. Так, чорні, в мене є отакі, ну я подивлюся, як воно буде виглядати. У мене є отакі листочки. Тут я зробила, бачите, під колір. Вони чорні взагалі-то. От, вони чорні. І оскільки тут є зелене, так, то я буду додавати до цього чорного, закривати оце сріблясте, так, закривати, тому що воно не підійде сюди. Додавати ще таких темно-зелених, теплого кольору, теплого відтінку леліток. Це теж так покривається, це вкривається це прозорим лаком, тут сипляться ці лелітки, і із чорних можна зробити будь-який, ну, відтінок, скажімо, не будь-який колір, але будь-який відтінок. От сюди. Тому що якщо взяти, наприклад, щось от ось таке, да, то вже воно сюди, мабуть, не пасуватиме через оцей зелений колір. А мені все ж таки хотілося, щоб ці зелені очі якраз заграли.
Ще одне хобі, без якого Олена не мислить свого життя, це організація танцювальних флешмобів, завчасно спланованих масових акцій, в яких велика кількість людей з'являється в громадському місці і виконує різні напередодні сплановані дії, а потім всі розходяться.
Коли ти з великою кількістю людей, які теж хочуть, які обожнюють танцювати, і от ми збираємося на репетиції і готуємо, і це ж, що таке танцювальний флешмоб? Це певний сюрприз. Та, знову сюрприз, готуємо сюрприз. І приходиш на репетиції, і у всіх очі горять, і раз по раз все краще і краще, як з нічого, начебто, виходить таке дійство, таке знову ж святкове дійство, радісне дійство. І в нас був такий досвід, що в університеті Ми так, в нас є така тема, як соціальні цінності. І готуємо про різні субкультури. А тоді виявилося, що студенти, ну, на той час ще не знали, що таке флешмоб взагалі. Ну, це було років 5 назад, <laughs> мабуть. От, і ми домовилися, що на день факультета якраз влаштуємо такий флешмоб. Влаштували. Це емоції просто неймовірні, зашкалюють. І тоді я зрозуміла, чому люди зі сцени, да, не можуть ніяк піти, тому що дійсно ця енергетика, обмін цими енергіями настільки сильний, що ти можеш стати залежним від того.
Один із флешмобів, який Олені запам'ятався найбільше, відбувся на День прапора. Тоді вона сама підбирала музику і ставила танок.
І теж там специфічні рухи, тому що люди деякі ходили на танці, деякі не ходили, вони просто люблять танцювати. Вони деякі є, які хотіли танцювати, але вони не вміли, все одно ми з ними працювали. Тоді в нас був День студента, знову ми робили флешмоб. Зараз якось ми і хотіли, нас трішки не вийшло, ми не зібрали людей, тому що літо було, всі пороз'їжджалися, але є вже задумка певна, є спрямування, подивимося, як воно, знову запросила мене хореографа, ну подивимося, як воно зорганізується, тому що я відповідаю саме за хореографію.
У Олени завжди багато цікавих та непередбачуваних ідей, які вона обов'язково втілює у життя. А вдається їй це тому, що вона відчуває підтримку з боку рідних. Жінка говорить, що у стосунках для неї головне відчуття дружби.
Мабуть, в тому, що моя родина мене підтримує в моїй діяльності. І, можливо, ще те, що для мене у відносинах головне відчуття оцього дружби. Коли ваша сім'я або моя сім'я, да, це команда, коли в нас не тільки кохання, коли в нас дружба, і я підтримую як соратник своїх близьких в їхніх проєктах також, то я думаю, що в цьому найсильніша сторона відносин, коли ми поважаємо вибір людини, чим займатися, і коли ми її, якщо навіть і напряму не можемо якось допомогти, але емоційно, духовно, от постійно ми вселяємо впевненість, що так, молодець, ти рухаєшся правильно, вперед. Якщо нічого, якщо не вийде нічого, щось інше, або ще раз, І так далі. Тоді, да, тому що коли я відчула от підтримку родини, то я й написала книгу і видала її. Так, то я і роблю капелюшки, мені ніхто не каже, що це таке, так, кому вони потрібні. Да? І оці флешмоби так само от, з повагою ставляться до того і навпаки підтримують, що так, от це потрібно. І вдома теж, от, в мене ще є хобі, це садівництво. Наприклад, з мамою у мене в цьому тандем. Ми в цьому садку що тільки не робимо, не експериментуємо, але ж це теж потрібні зусилля, і кошти, і так далі. І дуже багато, от вона мене в цьому дуже багато підтримує. Я їй дуже вдячна, тому що дійсно із року в рік от ми щось там вигадуємо таке цікаве, і це іще один такий канал наснаження, земля, рослини, коли ти бачиш, що воно виростає, розквітає і радує тебе, і всіх, хто приходить до нас в гості.
Оленка Мрійко сповнена чарівних мрій та натхненна на нові цікаві звершення. Вона завжди оточує себе прекрасними речами та позитивними людьми і переконана, що саме через це їй вдається втілювати у життя навіть непередбачувані бажання.